Ну і про чергове медійне шахрайство слуг і їх прислужників. Є такий підсанкційний депутат Дубінеску, він же Дубинський, який був фактично голосом Коломойського у «Слузі», але так дотрендівся разом із ФСБшником Деркачем, що потрапив під санкції Сполучених Штатів. Головне, що оточення Зеленського так старалося, так би мовити, реагувати на американські санкції, що навіть не позбавило мандата цього Дубінського. Але ж Дубінський тепер може, перше, він не потрапить в США, але він вже тепер може потрапити ще й під колісницю е- американської Феміди. Давно цього Дубінського не було видно, він десь щез у тумані війни, аж раптом він знову з'явився на Г плюс Г, і, по суті, коли такі персонажі з'являються, вони для, для чогось потрібні головному, так би мовити, ляльководові цього всього грьобаного цирку. І тепер виявляється, що ось для чого він потрібен. Е, їхня програмулька, яку там довго, довго е, клепав Дубінський і е, залишався її тіньовим, так би мовити, ідеологом і натхненником, раптом розігнала інформацію про те, що корпорація «Roshen» ніби контрабасить цигарками. Ну це, знаєте, це висмоктано навіть і, і не з пальця, а з значно глибшої, так би мовити, ну, глибшого органу. Тому що ті, хто займається кондитеркою і експортує в багато країн світу свою продукцію, їм ні нафіг не потрібно займатися іншою сферою діяльності. Тому що вони вкручені в глобальну конкуренцію в цій е, галузі, в глобальну конкуренцію. Як правило, той, хто займається виробництвом, той не, за, не займається транспортуванням, бо йому не потрібен той геморой. Йому краще мати тривалі зв'язки з перевізником, регламентовані. Так от, що трапилося? Справді, румунські митники десь більше місяця тому затримали е, партію сигарет, яка була е, підкладена в палети із продукцією «Roshen».
Тобто перевізник, який, ну от вже потім розслідувачі пробували відслідкувати, це перевізник, який має контракт із Roshen, заїхав на виробничий комплекс у Вінниці, завантажив продукцію і виїхав до контрагента Roshen в Румунії. Митники пропустили, тому що, ну, традиційно брендова продукція, хто б міг подумати, що там раптом виявляється контрабанда. Але на території Румунії румунські митники побачили, що водій має якийсь окремий маршрут, тобто він їде не прямо на, на склад контрагента. Ну, відслідкували і виявили ці сигарети. Так от дивіться, силовики українські про це нічого ніде не говорили, тому що вони прекрасно розуміють, що прив'язати це до е, виробника, до Roshen, це просто дикість, і вони в судах програють і будуть. Але тут знадобився Дубинський, і вони зварганили сюжетик, аби якимсь боком прив'язати Порошенка. Ну не може бути корпорація, яка у, по-перше, вона в довірчому управлінні в Ротшильдів. По-друге, виробник, як правило, не страждає такою фігньою, тому що на цьому контрабасі він нічого не заробить, крім, крім геморою. Справді, там є, ну, формальна прив'язка, тому що е, автори сюжету твердять, що це були сигарети виробництва Винниківської тютюнової фабрики, яка належить колишньому депутату від Б П П Григорію Козловському, Львівської, ну, Львівської обласної, депутату Львівської обласної ради від Б П П Григорію Козловському. А справді він власник Винниківської тютюнової фабрики, і ця фабрика оскандалювалася багато разів. Але є один важливий момент. Після того, як Козловський був депутатом Б П П, він триста разів облобизався із представниками нинішньої діючої влади. триста разів. Скільки представників Генпрокуратури пересижували агресію російську перші місяці, березень, квітень, травень, пересижували на базах відпочинки, відпочинку в Козловського на Львівщині. Скільки таких сюжетів гуляє по е, цьому, по е, інтернету. І от тепер виявилося, що Козловський нібито на транспорті, який возить продукцію Рошена, експортує, ну, експортує, <laughs> контрабасить сигарети в Євросоюз. Ну, це, чесно кажучи, така притягнута історія. Враховуючи дружбу з силовиками з нинішніми, особливо з прокурорськими, щось мені за цим сюжетом видається, ну, дуже неприємним. Ну, м'яко кажучи, вели-, великої дружби з Порошенком Козловський ніколи не демонстрував, особливо після того, як Порошенко став лідером опозиції, а не президентом. Там взагалі, по-моєму, будь-які стосунки зникли. І тепер от продукція Козловського опиняється в переміжку з продукцією Roshen в Румунії. І зрозуміло, що це контрабанда. Дуже притягнута за вуха історія. Дуже притягнута. Тому що той, хто має сталі торгівельні стосунки з прекрасною продукцією, яка користується попитом, йому ні нафіг не треба додаткові геморої з контрабандою. Поясніть мені, що міг виграти Порошенко від цієї контрабанди. Бо він нею не займається, бо, бо той бізнес, який працює легальний і переданий в довірче управління, він працює як легальний. Їм не, йому не треба зайві геморої на, так би мовити, одне місце. Ну, але хтось зварганив цей сюжет, і е, сюжет сюжетом, але факт є е, фактом. І досі роз'яснення позицій силових органів по цьому сюжету немає. Тому краще дочекатися позиції, так би мовити, прикордонників, митників, але як опоненти політичні Порошенка поспішили з цього зробити, ну, певну подію, оце виглядає дикістю, тому що минають роки, там змінюються міжнародні обставини, але в Україні є одне незмінне – персональна ненависть Коломойського до Петра Олексійовича Порошенка. Тільки Порошенко щось зробив корисне для країни. А що корисне зробив Коломойський? А, я забув. Він нам насадив Зеленського в якості президента. Їжте, так би мовити, тепер це великою ложкою, щоб за вухами лящало. Але ми віримо в перемогу і переможемо. Слава Україні!